Доброго ранку, діти! Сьогодні ми з вами вирушимо в чарівну країну граматики. В цій країні дуже багато різних завдань. Давайте спробуємо разом з вами їх виконати. Зараз я вам пропоную пограти у гру «Назви лагідно». Я буду називати овоч, а ви будете називати цей овоч лагідно. Наприклад, це помідор. Як можна сказати лагідно? Помідорчик. Це буряк. Назвіть, будь ласка, лагідно. Правильно, бурячок. Це огірок. А це? Правильно, огірочок. Це картопля. Назвіть, будь ласка, лагідно. Правильно, картопелька. Це баклажан. Як ми скажемо лагідно? Молодці, баклажанчик. Це морква. А лагідно? Правильно, морквинка. Це перець. Назвіть, будь ласка, лагідно. Правильно, перчик. Молодці, діти, ви правильно виконали це завдання. А зараз я пропоную пограти в іншу гру, яка називається «Що біля ящика?». Що біля ящика? Біля ящика часник. Скажіть, будь ласка, що біля ящика? Правильно, біля ящика цибуля. Скажіть, будь ласка, що біля ящика? Правильно, біля ящика кукурудза. Що біля ящика? Правильно, біля ящика морква. Що біля ящика? Молодці, біля ящика капуста. Скажіть, будь ласка, що біля ящика? Правильно, біля ящика картопля. Що біля ящика? Правильно, біля ящика гриби. Скажіть, будь ласка, що біля ящика? Правильно, біля ящика огірок.
Що біля ящика? Молодці, біля ящика кабачок. Що біля ящика? Правильно, діти, біля ящика гарбуз. Що біля ящика? Правильно, біля ящика баклажан. Молодці, діти, із цим завданням ви впоралися. Наступну гру, яку я вам хочу запропонувати, називається «Чого немає». Я називаю овоч, а ви називаєте, якого овоча немає. Наприклад, це перець. Немає чого, немає перцю. Це морква. Немає чого. Молодці. Немає моркви. Це баклажан. Немає чого. Правильно, немає баклажану. Це картопля. Немає чого. Правильно, немає картоплі. Це огірок. Немає чого. Правильно, немає огірка. Це буряк. Немає чого. Молодці, немає буряка. Це помідор. Немає чого. Правильно, немає помідора. Молодці, малята, ви з цим завданням ви впоралися добре. Ось і підійшла до кінця наша з вами подорож. Ви мене дуже сильно порадували своїми знаннями. До побачення, до наступного заняття.